Вітаю вас, друзі! Я знаю, що сьогодні повинно було бути довге відео, але цей тиждень у нас якийсь неймовірно шалений темп життя, і довге відео зробити я не встигла, але я за вами скучила і тому вирішила записати хоча б коротеньке і сказати, що довге відео з обзором, з оглядом того, що в нас зараз коїться, буде, скоріш за все, завтра. Ну, може, післязавтра, але ось-ось воно буде. Такий темп життя, що я навіть не встигаю поставити камеру, щоб щось зняти цікавеньке. Тому влог буде у трохи незвичному форматі, бо це дійсно я просто не встигаю. Я вже не кажу якийсь рецепт зняти, просто зняти те, що ми робимо. І я навіть не встигла <laughs> перевдягнутися, тому що я з міста приїхала десь в обіду, і досі вже вечір, я досі не встигла. Я просто не встигла перевдягнутися. До нас почав літати шуліка, він з'їв нас курку велику, великого курчата, маленького, і тільки ми випускаємо кур, він відразу знов прилітає, і кури зараз закриті, і ми терміново робимо їм окремий інший сарай з загорожею, де вони будуть в безпеці. Потім в мене трохи відвалилася труба вихлопна, її потрібно терміново замінити. Потім я їхала, прорізала колесо, просто вщент, його потрібно <laughs> заміняти тепер, і зараз я їжджу без запаски. Тому подій дуже багато. І головне це те, що на цьому тижні нарешті розпочалося будівництво, і воно теж має дуже багато нюансів, які потрібно вирішувати, і це теж займає дуже багато сил і часу. Такий насичений тиждень у нас вийшов вперше, але надовго з вами не прощаюся, скоро побачимося і, як завжди, все буде, слава Богу!